Друзі, всім привіт! Зараз прогуляємося. Полупішим, полу на велосипеді чуть-чуть. Не взяв перчатки, чуть-чуть. Руки подмерзають. Но я не планую далеко їхати. Зараз хочу, короче, купити якоїсь копченої колбаски. Чи давайте пройдемося. Вітра нема. Ну, погодка пасмурна. Але все одно непогано. Короче, хочу ковбаски на вечерю якось копчену. Я вже 300 лет її не їв. Зараз подивимося, щоб не дуже дешевманську в українських ковбасах купимо. Мені хоч там поки що слізю не попадалось нічого і липкого. Тут поки нормально. Так що зараз подивимося, зараз припаркуємося на своє місце. Потім треба пару лампочок купити в ванну кімнату. Короче, може на 5, не, на 8 Вт з Е27 цоколем. Не знаю, в Аврорі глянуть или в Та-Da. Ну, щоб теж такі ж не згоріли через місяць. В АТБ зайду, куплю одну кашу, но знімати не буду. Наверное, завтра виберу якесь АТБ, в яке з'їздить. Що сьогодні нікуди не хочеться їхати. Яка погода, така, оце бачите, і настрій. І дома не хочеться торчати цілий день. І бродить в таку погоду. Не по приколу. Ось грузчик камуфляжний одів, короче. Половчанський грузчик. Типа я вояк. Це не на, щоб ТЦК до нього не пристьобувалось. Так, що таке? А ну-ка. Ще треба помити, он якісь калюжі дуже неглибокі, тільки покришки чуть-чуть помило. І усю. Надо десь глибоку калюжу знайти та тряпку яку-то з помойки. Та зайняться покришечками, щоб такі чорненькі були, а не сірі. Все, хай відпочиває.
Подивіться, шортс така непогана кров'янка, чуть-чуть гречки, чуть-чуть сала. Це мені так сказали. Та я в розрізі ж так телефон навів, шорт зняв і подивився. Зараз виберемо ковбасню якусь. Моно. Добрий день. Різдвяна, дивіться, 442. Зараз її возьмемо, наверное, да? Бенкі. Можна різдвяну. Ось. Ні, половинку. Та все якусь. Попробуємо різдвяну. Тут є подешевше, бачите, кілограмчик. Є подороже. На різний кошелёк. Карта плата. Балички непогані. Такі гарненькі, да? Ага, дякую. Є тут сосиски, сири, кого цікавить. Бачите, цей кусочок манюсінький, різдвяний. Це треба на Різдво таку, мабуть, купляти. Тонюсінька, нам на двоїх хватить на вечерю. Скільки це? 91 гривня. Ну, що поробиш, такі ціни. Ну так захотілося копчене. Це скільки там? 400 з чим-то гривень кіло. Рюкзак пустий, в холодильнику пусто. Возиш, возиш торбу. Холодильник поповняєш, і все одно він пустий, поняли? Так. Що, давайте зараз в Аврору пройдемося. Це пристібання, відстібання, звісно, підкумарює. Ну, у мене ж плани вічно такі. Думаю, щось одне, потім передумав, погнав на друге. Вийшло б завтра сонечко. Кудись би як гайнули подальше з цих половок. Проїхатися хоч 10 метрів. Опачки. Опачки. Так, понятно. Так, посад.
Поверху попрем. Бо там такого. О, а от апарат он стоїть. Ну це вообще. Для рук, а ну бачите? От это апарат. Там, наверное, він розчитаний на нормальний кілометраж. Акумулятор там мощний, походу. Це не на доставка, да, чогось? Сумка з-под голову впереді, чи то так. То там, наверное, проходимість по всьому. Так, посад нас не цікавить. Давайте я вам чуть-чуть, може, оба, а тут надо мадемуазель звякнуть. От дивіться, чіпси в посаді. А, 60 грам, а я сразу, нифига себе, 27,90. Поняли, такі губи розкатав. 60 грам це таке.
А у мене сухі, в мене повисушувані.
60 грам це на один этот, на один зуб. Сейчас парканемся возле этого. Блин, а де это? Аврора, вроде ж у них стояло ренжигло для велосипеда. А то ренжигло. Фу, а це що тут за Регалович? Таке непонятне, да, що то? Будем думати, що то джем потік. Коротше, стояло тут вроде ж для велосипеда. Ну, наверное, вже на черметі. А в принципі, парковочка ось непогана. Я колись в неадекватному состоянии тут пристегував. Так, давайте, я вам ні разу на Половках в Аврорі, в Єві не знімав, кажись. В принципі, не хочу, ну
Никто и не берет.
ми глянемо зараз это. Глянемо лампочки. Ось дивіться, яка дешева для дупи. Туалетна бумага. Альбатрос, кстати. Кстати, він непоганий вроде, надо може взяти. Це він теж чи ні?
Наша сила енергії
Це Деста якийсь теж норм. Так, це на продажу чи хтось потеряв? Пустий.
і ціна приємна.
Боже, тут нема де розвернутися. Якась мала Аврора. Ага. Мені от эти лампочки нравятся. Но вони без акції. Яка акція на них? 7 ватт. 64 гривні чи що? Блін, сейчас ми проб'ємо. В принципі, дві маленьких, отаких, щоб там цей натяжний потолок не перегрівався. Що 64 гривні, ну це мені кажись 7 ватт дороговато, да? А 8. Ну 8 здорово. Та де ти? А, туплю. Что же 8,64? Так, надо заполнить 64 гривен 8 и 7 ватт. Ось дешевманский. 6 ватт, це слабовато. Хочеться помощней 8. Та як тебе витягнув? Сука, 8, восьмерочка.
Бажаєш розрахуватися, а на касі немає касира? Тисни на дзвоник, і касир скоренько прибуде.
30. О, оце дешевманська. Сороковник. Сороковник проти 64 леброн якийсь. А хто його виготовляє?
Аврора відкрила понад 1500 магазинів в Україні, щоб бути з тобою всюди.
Ханчанчжоу, може, китайози. Що то зригало.
Де б ти не був, вдома, на роботі, в дорозі, у відрядженні чи у відпустці.
Ладно, друзі, давайте. Так, 64 і 40 дешевманські.
Аврора буде поруч та виручить у потрібний момент.
А котові що тут?
1500 магазинів Аврора з тобою всюди, щоб підтримати, радувати, допомагати та дивувати.
Фу, як жарко. 64 і 40.
Шукаєш роботу? А ми шукаємо продавця-консультанта.
Всякі приколюхи.
Ідеальне поєднання.
Ух ти, таке прикольна штука.
І тобі варто обрати Аврору, або у нас стабільна заробітна плата, що включає ставку, витрати на продажі, премії та бонуси.
Що з нею робити? По чердаку комусь давати.
Офіційне працевлаштування з першого робочого дня.
Це сосалки всякі.
Так, 44. Я брав по 38. Странная акция, да? Тихо, тихо, не надо нам это. Не надо нам это. Авторских. Сейчас не буду даже в рюкзак ховать замок. Сейчас мы так пройдемся. Та-Да. До Та-Да, блин. Так, а что это у нас? Один продавець скуча, Заря Дніпро. Кстати, надо буде заглянуть. Хоча, я, кажу, щось брав Заря Дніпро, то якийсь отстой був. Щось таке взяв, сосиски якісь хімозні. Ну, може, якщо подорожче, то буде і вкусніше. І ось щось якесь, що то вже намічається, да? Що то вже купили. Пиво теж голяк, черг нема. Можна попробувати дішманську лампочку за 40 гривень, рік гарантії, типу. Я не проти, щоб вона рік попрацювала за 40 гривень. Так, чувак може сюди буде поворачувати, чекає, ні, ніфіга. Сьогодні вату не продають, то я там недавно заїжджав. Резиновий клей шукав. Так, ну тут теж музон якийсь, правда. Все, став. Молодець. Можна біля Олімпа припаркуватися, є для велосипедистів. Латишева 4А, кого цікавить, Та-Да на Латишева. Та-да-да-да. Та це вже пізновато, мабуть, да? Чи пофіг? Можна і зимою. Шашличок і зимою. Ой, як же? Що гляну? Привіт. Привіт. Ти хто? Який красивий. Ой, так дивиться прикольно, так і хочеться забрати. Вот это пацан, да? Не на местный. Це местный охранник.
Всім привіт. Місний вишибала. Так, де ці лампочки? Я не хочу тут оці робити обзори. Товара багато. Непонятно, чи дешево воно, чи дороге. Прикиньте, всю інформацію в голові дивиться, держать всі супермаркетів, магазинів і повне, де воно дешевше, де дороже. Ну, прикольно, що вони взяли бігемота собі за емблему. Ні, ну кіт бомбезний. Перевіряй ціну, окей. Так, що тут котам? Це я жду акції то в АТБ. Котові консерви купити на подарунок. Сейчас спрошу, если що. Блін, тут не пройдеш. Лампочки, де ви? Алло. Так, десь тут, да? Не пойму вообще. Це може карабінчики всякі, може кудись. Куди, не знаю, куди його прибамбасить.
Чорна п'ятниця в Та-Да – справжнє свято для родини.
Розчинники.
Набивайте економте.
50. А за сколько я брав це? Ну, похоже щось. Таку хренотень взяв. Тільки ципок бризкать нею.
А ви вже
Ото ВДшка сама прикольна, но вона дорога.
Батарейці Ультіма – наша сила, енергії.
Так, сухе вугілля я брав. Я не знаю, тут сейчас спрошу, може.
Сила.
Так, пішов, пішов. То кішка чи кіт? Та ніфіга себе, лапой двері відкрив і погнав. Вот это парень.
Ну, пакети чоловіки. Бо немає вода.
Короче, все есть, кроме лампочек. А ну можно прийти? О. Сейчас, друзі, я пишу. А не підскажете, лампочок обичних немає такого?
Ні, звичайних немає, є тільки економки.
А, все. Ну, економки, я имел в виду. Хіба є ще до сих пор такі продаються? Типа не економ?
А, все, дякую, дякую вам. От я сліпець, надо ж було голову підняти. 40, 10 Вт є, дивіться, маленька. Ого, ну да, воно Китай. Китаєць, ну за сороковник. Може взяти одну для проби. Щоб уже не вертатися в это. Маленька 10 Вт, прикиньте. Ого. 2 роки гарантії. Просто такий варіантик дешевманський. Що тут іще? Свечку, свечка на 7, 6 по 34, он 3 роки. 6 Вт можна 2 купити. Не, надо цю затестить. Так, 40 гривень, 10 Вт маленька, ну це вообще. І цоколь є 27. Все те, що надо. Ладно, давайте її попробуємо. Даже зажигалки Та-Da. Прикольно. Це що, пайка якась? Що це таке? Чермет. Так, вроде все. Блін, не глянув, ладно. Опять синю капусту мадемуазель хоче, щось вона мені не зайшло. Надоїло, тобто два рази похавав. Вона типу каже, з майонезом буде все ок. А ну зараз на самообслуговування. Як ним пользуватися, я не знаю.